Це тільки початок нашої поїздки. Що скажеш? Ікота прийшла?
О, кстати, здається, да.
<coughs> Зараз в Касель на трамвай, а потім три години дороги в одну сторону, а потім ще три назад, то шість годин ми потратимо тільки на дорогу, і ще, напевно, години три на те, щоб щось побачити, десь покататися, поїздити.
Сейчас може буде ще раз.
Ну таке от. Стали на першу же ж пересадку з села на автобусі на трамвай, і тепер будемо їхати на годину довше. У нас ще три можливості опоздати.
Да.
Три можливості не доїхати.
Та ні, я б сказала даже, считая це сейчас пересадку на РТшку, у нас раз, два, три, чотири. Чотири можливості просто.
Знаєш, як можна назвати цю поїздку? Тисячу і один спосіб не доїхати <laughs> до Корбаха. Чи куди ми їдемо?
Edertal.
Edertal. Тисячу і один спосіб не доїхати до Edertal. Зараз ми в Фельмарі. Об... Оберфельмар. І гляньте, як, як отут. Який ліфтон, як красиво. От би ще з камеру уронив би, от було б класно, знімав би собі на айфоні цей весь блок зі сльозами за те, що прислав камеру. От і глянь, хто у нас там є. Обогнали нас, обогнали. Тін-тірін. Тін-тірін. Це починається срач.
Дівчата, там тільки дівчата в торбах
Да, я знаю.
Слухай, ми можемо ми...
сядуть.
Но ми такі теж ніколи не замовляли.
Підожди, давай ми Миколу поведемо і покажемо Корбах, а потім через...
А я не бачив корба.
Ми там буде автобус через час ходить, який корб?
Ми там на пересадці були, коли велосипеди купили.
Та це ж була шутка, що я не бачив корба. Перепхались ми в корбах, і тепер, як самі багаті німці, ми шукаємо, де саме дешевше поїсти. Це на удачу?
Да, бажання загадати.
О, все. Загадав, загадав, загадав бажання.
Remember the days we were young, wild and free.
Ну, що, йшла, по ідеї, вже друга година, майже третя нашої поїздки, і ми знову запізнились, так сказати. Через те, що ми ізначально запізнились, ми неправильно <laughs> вийшли, напевно, в автобусній зупинці. Ми перепутали дві зупинки, втратили тринадцять кілометрів і годину часу. Ми мали доїхати до замку. Блін, я навіть не знаю, до якого замку. Я, мабуть, потім буду вставляти оце от який замок. Аліна, глянь, матча лате.
Didn't care that we weren't meant to be. You were mine, I was yours. Take me back
Ого!
А ну, Андрій, іди сюди, я
Ти що, машина?
Які формати?
О, я хоч високий став.
Мати почитати, як це
Трошки. А ця штука крута. Ого, диви. Прикол.
Didn't care that we weren't meant to be.
А де комп'ютер?
I was yours.
Зато пів п'ятсот чи вісімсот, не знаю. Вау! Ковбаса! Лінь. Пішли наверх. Ого. Погнали. О, тут же є люди. Хо-хо-хо. О, диви, носки грязні. Таке чувство, як будто наші Адідас.
Знаєш, чому це так криво все?
Йо.
Але багато прикольніше дивитися, коли ти так перевертаєш.
getting
Хо-хо.
We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing,
Майонез. Хоча хліба нема, не купили. Виноград тільки висить.
You have no idea what you did to me. Summer love, we weren't meant to be.
Кріповенько виглядає.
You were mine, I was yours. Take me
Прикольно. Аліна, ходи ванну приймеш. Кажу, ходи ванну приймеш. Бачиш, щури.
Чого вони аж до потолку лізе?
Тікають. Да-да, зараз польється. Сто процентів. Ну, в загальному, що я можу сказати про поїздку, так це те, що якщо у вас немає власного автомобіля і ви добираєтесь до всіх місць транспортом, це РТшки, буси, автобуси і поїзди. Це дуже складно, дуже важко, дуже велике вікно між пересадками. Плюси – недорого. Економія грошей в плані того, що от поїздка нам вийшла, грубо кажучи, тікет п'ятдесят євро на місяць, а от пересадки і це нерви, так що краще автомобілем, але автомобілем дорожче, і ми проїжджали дамбу, місць парковочних не було, просто все забито і дуже важко припаркувати автомобіль. Навіть, здавалось би, будній день, автомобілів дуже багато. Перевернутий. І написано «Bitte so parken», тобто паркуйтесь так. Це по пампусу з кожної сторони. Ну це сильно. Жалко, тільки пляжу нема. Так би можна було скупатись. Десь на вулиці зараз. На вулиці зараз двадцять п'ять градусів. Та дайте познімати!
Прикольно. Та вона не застряла. Піднімай.
Не, не застряв?
Піднімай. Ні. Піднімай. Давай. Давай, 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 вставай, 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 вставай. Хорошо. О, вообще супер. Машина. Не, ну, в принципі, тут прикольно. Спортсменка.
Як палка називається, на якій стриптизерша танцює?
Шесть.
Шест, шест.
Що у нас за контент? На шести. Дамба Edersee настільки велика, що її називають водяним драконом, що захищає навколишні землі від повеней. Таємні руїни. Коли рівень води в озері знижується, на дні відкриваються руїни затоплених сіл, що додає місцевості загадковості. Саботаж з історією. У травні тисяча дев'ятсот сорок третього року британські бомбардувальники зруйнували дамбу, використовуючи спеціально розроблені стрибаючі бомби. Ця операція увійшла в історію як операція Честісе. Тобі як?
Та я кажу, типу, так прикольно дивитися, тут на такому рівні вода, повертаєшся сюди, а тут просто.
Да. Тобто там ще в нас водичка зразу є. Переходимо сюди. Все. Вода зараз плюс-мінус е, на рівні <laughs> моря, здається. Ну, нижче дамби на метрів п'ять. Може менше, ні, ладно, брешу, метрів п'ять це забагато. Менше на метрів два. І геть з іншої сторони. Буквально проходиш декілька метрів і просто така от низовина. Оце сервіс. Зайшли в ресторанчик на обривчику. Він був зачинений, пішли в дьонер, не купили поїсти. Приходимо назад в цей ресторан, який закритий, але там дуже класна була тераса і з видом хорошим. На жаль, я нічого не зняв. Ну, нас вигнали, сказали, ні, своєю їжею не можна. Ми пройшли трішки далі і знайшли от містечко, де поїсти з от таким шикарним видончиком. Ну хіба не краса? Замок Вальдек був побудований у сьомому столітті, спочатку слугував фортецею для захисту регіону, його історія налічує більше вісімсот років. Протягом століть замок був резиденцією графів Вальдек, які управляли навколишніми землями. Графство Вальдек було важливим феодальним володінням у Німеччині. Замок, звісно, зазнавав купу реконструкцій, барокових, ренесансних, періодів історії. Але зараз він є, на частину замку була перетворена на розкішний готель і ресторан, де гості можуть насолоджуватись комфортом і чудовими видами. А наступна частина використовується в замку для музеїв, що демонструє його історію та розвиток, а також колекції середньовічної зброї, обладунків та інших артефактів. Також дуже багато культурних заходів в цьому замку відбувається. Історичні події. Замок відігравав важливу роль у різних історичних подіях, включаючи тридцятирічну війну, коли він був укріплений і використовувався як військова база. Навіть не знаю, що таке тридцятирічна війна, можете самі загуглити. І легенди та міфи. Звісно, дуже багато чуток ходить про привидів для того, щоб більше приваблювати туристів. Хоча, мені здається, більше галасу, ніж треба. Також крутим моментом можна зробити собі такі монетки. Як сувенірчик, мені здається, дуже крута ідея їздити по містам, по різним історичним місцям і збирати такі от монетки. Ну, хоча б, щоб коли ти деколи в цьому хлам перебирав домашній, глянув, вау, я справді тут був. Ну, це хардкор, чесне слово.
Да, паркур. Важкі ще.
А це взагалі стежка чи ні?
А я що? Важкі ще паркур, чим в іграх.
Йой.
Да, паркур імбовий.
Бом- бомбезно. А я по картам не дивився, не знаю.
А глянь, будь ласка.
Ну бач, вроді стрілки правильно показує.
Скільки ми продали этот путь?
Ні, ну все одно, будь ласка, глянь.
Добре.
Я
Вау! Ми пройшли ці дебрі <laughs> просто вісімсот метрів з гори якоюсь непонятною тропінкою. Там навіть взагалі тропінки не було, я дивився сліди там якоїсь людини, яка проходила там, не знаю, ну дуже давно. Ну, в будь-якому випадку, що я можу сказати, якщо у вас цілий день вільний і вам от хочеться чогось цікавого, тут є замок, тут є чудове озеро, тут є крутюща дамба, тут є перевернутий дім. В цьому році, звісно, не вийшло покататись на канатній дорозі, але в наступному, я думаю, вже вийде, бо там, не знаю, вони не знайшли оцього машиніста чи щось таке. Ну, писали на сайті, що цей сезон буде без канатної дороги. Ну хіба це не краса? Особливо, коли у вас є автомобіль, саме простіше тут добиратись з точки А в точку Б автомобілем. Якщо ви плануєте робити це пішком, бажано якийсь дуже легкий рюкзак, бананка — це занадто легко, занадто не, Поміщається туди все, що хотілося б. Хотілося б добрих півтори літри води. Ну це як кому, я доволі такий невеликий, збитий. Хотілося б трошки їжі, щоб не купувати тут. Хоча їжа тут недорога. Дьонер, бургери абсолютно не сильно дорого. Можна сказати, вкластись, перекусить, вкластись десять євро, я думаю, вийде. Це при бажанні, якщо ви не любите там креветки і всяку таку фігню, а просто от бургер мощний схавать, саме то. От такі от хороші місця, мальовничі. Дуже багато всяких острівків безпеці ти таких на дорозі, от ти йдеш і можеш зайти, ну я його так називаю, острівець безпеки, відпочити там, провести, не знаю, півгодини по чилаута, познімати для себе краєвиди, пофоткатись, просто відпочити навіть, я не знаю, може і навіть з палаткою можна буде. В будь-якому випадку класно. От і все. Бажано двом в такі поїздки кататись, тому що ж <laughs> підтримка і веселіше, і не унивать. Ну, і ще трошки шикарнішого краєвидика. Все. Бомбіна.